Алло, Толя. Толя, ти коли мені цей генератор привезеш, а? Толя, в мене вже третій день світла нема. Тут така спека, що продуктам навіть в холодильнику жарко. Толя, дівчинка на бутилці Моршинської улыбаться перестала. Я тобі говорю. Так, я сказала, быстро неси мені цей клятий генератор. Все, давай, в мене покупатель. Треба срочно все продати, поки мухи все не доїли. Ага, давай. Ой. Ой.
Добрий день.
Добрий день.
У вас продукти можна купити?
Так, звичайно, звичайно, заходьте.
А я дивлюсь, генератора у вас нема, да?
Ні, ну це ж логічно. Ми ж продуктами торгуємо, а не генераторами.
<clears throat> Да.
Але ви не переживайте, в нас все дуже свіже.
Та я бачу. У вас тут просто такий запах.
Ви хотіли сказати смачний? Ой, прям свіжістю пахне. У нас дуже свіже все. Беріть, що.
Ну, <clears throat> раз ви запевняєте, що ж взяти, я не знаю навіть даже.
А беріть все.
В сенсі все.
Ну, ви коли-небудь купували все?
Ні.
О, а зараз купите все, потім приходите до своїх дружбанів і кажете, я зайшов в магазин і купив все, поняли?
Та ні, все мені не треба.
Не треба. Ну.
Я хотів спитати, у вас пельмені є?
Пельменів нема. Є пельмень. Один, але дуже великий, гляньте.
Та ні, не варто, не варто.
Не хочете, так? Може, ви хочете пити?
Можна, можна.
Що в нас? О, сік є. Будете?
Та я навіть не знаю.
Та чого ви не знаєте? Ну дивіться, він прям дується на вас. Що ви його брати не хочете?
Та я їсти хотів купити. Яйця є у вас?
Не зовсім.
Це як?
Є колишні яйця.
В сенсі?
Он, бачите, ціпи бігають. О, а ви беріть цыплят по ціні яєць. Акція.
Та ні, дякую вам. Дякую.
Хочете, да?